Наводимо красу. Чудова візажист Таня. <laughs> Таня, дякую вам.
Только выключай на пульт. Стараются.
На грани прямо.
И едем на Кармеляне.
Красиво. Помним про повороты правильно, плавные. Да, красиво. Чуть-чуть расслабленнее, вы как будто грустная.
Бачу в очах його небо і не тікаю назад. Віджену страх його тут, міняється час, він у руках мені так спокійно, знаєш, я в тобі тону, солодко і весає, не станем колишніми, залишимось вічними, одна же сама любов.
Ну, разворачивать вы его будете, вы просто тут будете стоять.
Ой, і ще тут бананчики і всякі ніштячки. О, ось скільки ніштячків, ось скільки чайочків. Клас, клас. Дуже добре, коли є щось поїсти.
Да мне, ну, у меня самый невкусный. У меня самый невкусный.
Зараз я проведу рум-тур по нашій студії. Це тут роздягачка, так, ми вже закінчили зараз зйомки в білому костюмі. Картини дуже красиві, я їх сьогодні тут розглядала. А, поки був час, так. Зараз ми вже складаємо піаніно, його будуть вивозити. І будемо переходити далі до наступних образів, до наступних сцен і кадрів. Так, відпочивають <laughs> режисер і продюсер, у них своя творча креативна робота, дуже дякуємо їм. Так, ну і там далі у нас ще закінчення обіду. А я сьогодні дуже щаслива, задоволена, втілюється ще одна мрія. Робимо масштабний проект, дуже класний кліп вийде. Так що побажайте нам удачі. Ви вже подивилися кліп, яким він вийшов, а ми зараз тільки в передчутті, в якомусь такому натхненні, в креативному настрої. І ще будемо сьогодні працювати до ночі. Але стільки класних ідей, і це настільки уже красиво виходить, те, що ми почали робити, і буде ще красивіше. Так що я просто в шоці, в захваті, в захопленні, і мрії здійснюються. Це основне, що я хотіла сказати.
Бачу в очах його небо і не тікаю назад, віджену страх його Тут не треба, я розквітаю, мов квітка. Ми сяє, не станем колишніми, залишимось вічними, бо в нас же сама любов.
Да. Ты в кадре. Да. Прям вверх голову подними, Алина. Вверх, лицо, лицо. Да. Руки убери от головы теперь.
Це аквазона, де ми будемо робити зйомки під водою. Вау! Я просто настільки в захваті. Можна, та? Привіт, Максим. Прокоментуйте, будь ласка, розкажіть щось і ваші враження, як вам сьогодні знімальний день.
А, так, сьогодні дуже зібралась кльова команда. Ми зараз готуємось до зйомки у аквазоні, і це буде неймовірно круто.
Зараз ми гримуємося, зміна образу, зміна зачіски, зміна усього в такому я чудовому, красивому золотому образі. І мені дуже пасує, це мій кольоротип. І, ой, ми додаємо ще аксесуари, зараз змінимо сережки. Такий в мене сьогодні макіяж дуже гарний. Мені, до речі, сказали комплімент, що мені пасує золотий колір, і я дуже-дуже задоволена. Це буде красиве плаття.
Наша
Держи коней.
Наша любов стала іскрами, що видно за вікнами, коли ми в квартирі район.
Давайте больше шеи и лицом сейчас. Чтобы вы... Да, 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 да.
Моя, моя красива звичка, ти.
Так класно в водичці лежати, під світлом зараз тепленько.
Ні, головою лучше не дай, потому що на камеру друзі.
Да, перед цим було холодніше, а зараз уже...
Будувати наш всесвіт, тут так тепло, бо літо не завжди в наших очах. Як тобі тут не станем колишніми, залишимось вічними, бо в нас же сама любов.
Волосы поправляем. Да. Больше под шею поправляем наверх. Да.
Стрічку, побачивши
Сейчас давайте резко обнимите себя.
наша любов стала іскрами, що видно за вікнами, коли ми в квартирі
Да. Очень красиво. Да, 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 да.
сяє, не станем колишніми,
А и
Нарешті зйомка закінчилася. Ми закінчили останній кадр, зняли останній дубль. Ми такі щасливі. Сьогодні, на щастя, вдалося все неймовірно. Вся команда вражена результатом. Так що чекайте гарний кліп. Ви вже його побачили, а ми тільки будемо готувати. Ой, всім всього найкращого. Гарного настрою, щастя, здоров'я, тепла.
А комбаліст прийме?
Па-па!
Зараз.